Свекруха мене ніяк не приймала, бо я була з села і мала дитину. Вона кожного разу, коли звала сина до себе на неділю в гості, наголошувала, аби він не брав мене. Я не дуже туди хотіла йти і бачити на собі ті погляди, тому була лише рада. Думала, що коли у нас буде спільна дитина, то якось вона відтане, але де там. Як мій Іванко має на два роти заробити, ще й квартиру орендуєте, ти геть безсовісна, звісила ноги йому з шиї і поганяєш. Дмитрику було лише 8 місяців, але за мірками свекрухи я мала вже працювати на рівні з чоловіком. У нас почалися сварки саме через те, що мати Івана дуже жаліла, і він доходив до думки, що я теж маю працювати. Я просила чоловіка дотриматися до 3 років, щоб дитина пішла в садок, але де там. Мусила віддати в рік в ясла, бо ситуація була просто нестерпна. Найсмішніше, що я не заробляла достатньо, бо працювала в магазині, там недостача, там пошкодили товар, і все зі своєї кишені платила, і на ногах цілий день. Отак в холосту робила, але ж не вдома. Хоча вдома починалася моя друга зміна, бо діти вимагали уваги, а чоловік смачної їжі і уваги. Я просто не витримувала і вже думала про те, аби поїхати в село до батьків і закінчити таке заміжжя.